Мабуть, коли мені виповнилося 15 років, я попала на навчання християнські молодіжні табори і на навчання спортінструктора. І я вже на той час займалася настільним тенісом. Я зрозуміла, що я хочу служити Богу, але я хотіла служити Богу, якось використовуючи спорт. Але такого розуміння, як спортивне служіння чи спорт і служіння, я взагалі ніде не чула, і як це пов'язано. І тому я думала, що можна служити Богу тільки спортінструктором в таборах <laughs> через спорт. Це були різні табори, мабуть, там по 5-7 таборів за літо я об'їжджала зі спортивною програмою. І це була така дуже особлива спортивна програма, тому що ми не просто проводили ігри заради ігор, а ми доносили істини з Біблії. І саме там я почула від Бога поклик, що мені 100% треба пов'язати своє життя зі спортивним служінням, з учнівством в сфері спорту. І після того, саме в Південній Африці, коли я почула голос Бога і таке тверде підтвердження, що Бог буде зі мною, Він мене проведе. І той план служіння, який я написала, я почала його виконувати в Україні, розвиваючи спортивний рух і спортивне служіння в різних церквах в нашій країні і не тільки в нашій країні. Коли ти використовуєш спорт для того, щоб передати духовні істини, закласти принципи з Біблії в людину. Тобто це якщо ти як тренер закладаєш не тільки фізичне виховання, даєш дітям, але ще й духовні принципи, духовні моменти. Спортивний рух, він взагалі поєднує в себе окремих лідерів, тренерів, різні спортивні організації, християнські церкви. Тобто це всі ті, хто використовує просто ігри, спорт для сімей, для дітей, для підлітків, для шкіл і закладає туди духовні принципи. Тобто не просто спорт заради спорту, а поєднуючи спорт, життя і віру разом. І також є така гілка, як професійний спорт, тобто якщо ти професійний спортсмен, як ти своєю поведінкою на полі можеш прославляти Бога, як ти спілкуєшся з суддями, з тренером, чи молишся ти за тих, з ким ти граєш в одній команді, чи молишся ти за тренера, чи ти говориш істини, чи ти реально робиш учнів в тому виді спорту, в якому ти є.
Це один момент. І ще є таке направлення, як спорт для людей всіх можливостей. Тобто це ті люди, які втратили кінцівки. Наприклад, у нас зараз в Україні під час війни. А якщо ти потерпів під час війни, втратив кінцівку або щось з тобою сталося, і ти любиш спорт, як тобі знайти надію через спорт і знайти свою ланку, свою гілку в цьому і далі прославляти Бога через це? Бог тобі дав тіло, Бог тобі дав дари і таланти. І що ти будеш робити з цими дарами і таланти? Чи ти прославиш Бога, чи ти прославиш себе, забереш всю славу собі і скажеш, я такий красавчик, я такий молодець, все супер. Чи ти скажеш, що я дякую Богу за цю перемогу, і тому що Він мені дав все необхідне для того, щоб я це отримав. Можуть бути і поразки. І як ти теж будеш реагувати в цьому моменті? Чи ти прославиш Бога і скажеш, Боже, я зі смиренням приймаю те, що ти мені дав, і саме в цей час і в цей момент, і я тобі вдячна за те, що я маю зараз, навіть якщо це поразка. Мені здається, що треба молитися, і треба просити у Бога те, що ти хочеш, і те, що ти бажаєш, але все одно треба казати, як Ісус, да, коли був на хресті, Він казав, нехай буде воля твоя. І я завжди кажу, Боже, я так хочу перемогу, ти це знаєш, я готувалася, я розумію, може там суперниця там сильніша за мене, може ні. Але нехай буде воля твоя. Може, ця перемога нашкодить мені і моєму серцю. Може, ця перемога, може, мій суперник реально готувався краще, ніж я, а я тут хочу змахлювати і попросити у Бога перемоги. Тому молитися потрібно, а там вже на все Божа воля і на все, як Він скоординує і поведе, <laughs> як дасть. От, наприклад, якщо ви подивитесь якісь боксерські змагання, і, наприклад, якщо перед змаганнями два боксера підходять один до одного і починають знайомитися, християнин, він не буде проявляти якусь агресію. Не християнин, він може плюнути в обличчя, він може тебе штовхнути, він може визвати тебе на якусь провокацію, але ти розумієш, що ти як християнин, ти повинен з повагою відноситися до свого суперника, і ти цього не зробиш. Тобто я вважаю, що поведінка в тому, що в тобі живе Христос і Його сила, ти повинен користуватися оцим, що тобі Бог дав.
Іноді ми асоціюємо і уявляємо Бога, що Бог нас любить за щось. От я зайняла перше місце, Бог мене любить, і я його прославила через це перше місце, все, Бог для мене, Він мене любить. Якщо я програла, і якщо я його не прославила, і ще якусь емоцію проявила як людина, то все, Бог мене не любить, і Бог на мене не звертає уваги, і Бог не відповість на мої молитви. Бувають такі моменти, коли ти так себе відчуваєш. Але насправді це дуже хибна думка, і не потрібно так думати. Чому? Тому що якщо в реальності подивитися, Бог любить тебе, незважаючи на твої перемоги або на твої поразки. Він тебе любить просто за те, що ти його дитя і ти його людина. Бог тебе любить, незважаючи ні на що, і тоді ти розумієш, що ти любима ним, і ти залишаєшся тою, якою ти є, незважаючи на твої промахи, поразки, на забитий гол або ні. Ти ось ти, ти та, хто ти є, і ти не змінюєшся. І твоя ідентичність в Бозі не змінюється. Оце важливо. Ми розуміємо, що ми повинні трансформувати світ спорту для того, щоб показати, що є інша сторона медалі, і для того, щоб показати, як можна змагатися, маючи Христа в серці і маючи Бога як головного нашого глядача і мотиватора. І це зовсім різний спорт, і це зовсім різне відношення, ніж відношення цього світу, що ми бачимо зараз.